Так, всім підписникам та гостям нашого каналу привіт. Ну що, друзяки, в селі наступає вечір, наступає темнота. І починається робота. Ну як, не то, що починається, вона продовжується ще зранку, можна сказати. Я думаю, хто живе в селі, той мене розуміє і знає. Ну, коротше, що, сьогодні вирішив, тато дав завдання. Картоплі, коротше, вибрали. І, коротше, треба земельку борінками пройти, підрівняти, трохи грудки розбити. Ну, от дивіться, як виходить. Так, вон де-не-де. Ну там краще. Бо вчора дощик вночі пройшов. Вірніше, цієї ночі, що була. Гарний дощ пройшов. То от розбивається грудка, у мене тут фара крутиться. А ось от дивіться, ще я не йшов. Дивіться, які скали лежать. Ну так, земля мокренька. Волога є в землі. То рішив оце на вечір зробити роботу. Так, світло у мене нормально, в принципі, дивіться. Робити можна. Ось такі от. Волога є в землі. Каменюки, вон, бачите, вон мокра. Розсипається. Так що декілька городів є, працюємо отак от.
Ну так, перший город є. Ось, звісно, ще є трошки грудочки. Ну, але якщо порівнювати з тим, що було, то я рахую, що нормально вийшло. Так, три борінки тягаю. Та взагалі три борони він, ну, тракторні. Три борони прешо танк. Треба тільки фару поміняти, бо вже тут щось воно в неї, коротше, вже за 15 років розтрусило. Треба якусь діодну поставити, бо тут така звичайна. А так все. А так світить. Та, блін, десь побив. Фонаря десь побив ще. Треба теж поміняти. Один робить, а той. Так що, бачите, ще городів трохи є. Треба ще покататися ще з годинку. Хоча вже десь до 9 підходить. Бачите, вже темніє рано. Так що поїхали далі, ще трошки покажемо. Не знаю, що тут буде. Можливо, щось посіємо. Ну, а ще якийсь дощик, я думаю, ще раз пройде. І воно вже, в принципі, повинно саме це все діло порозкисати ці грудочки. Так що, отак от. Працюємо далі. Так, друзяки, що, другий город зробив. Ну що, я вже вам не показував, бо тут, в принципі, все те саме можна сказати. Що воно? Таке, тут трохи пісок, то тут краща картина. Три борінки роблять красоту. Ще заскочила одна на другу. Бачите, доводиться працювати у вечірній час. Ну нічого. Зато пилюки хоч немає. Де-не-де якась картоплина попадає. Так що отаке коротеньке відео у нас.
Будемо закінчувати. Ну, хто хоче, напишіть коментар, вподобайку, підписку. І далі будемо щось цікаве показувати, знімати. Вже скоро буде оранка. У цьому році трошки є що поорати, але ще треба дощ, тому що земля тверда, не промокла толком, можна сказати. Так що працюємо. Всім пока.